Привіт, друзі! Радий вітати вас на українськомовному каналі MaxOnMoney. З вами я, Макс, і сьогодні в цьому відео хотів би поділитися проектом, який є аналогом Тол онлайн, Kofire і Vmedios, як на такому проекті працювати, чи варто туди заходити чи ні, і які плюшки ви за то отримуєте. Якщо вам буде цікаво, підтримай лайком цей відосик, він дуже мотивує. А перед цим не забудь підписатись на мій YouTube канал і на мій Telegram канал. Ссылка на Telegram в описі під відео, а ми поїхали. Знаходимося ми на реєстраційній сторінці з проекту. Називається проект O C I T. Для того, щоб зареєструватись, придумуємо свій логін для аккаунту, тобто вписали свій логін. Бажано, щоб в логіну були цифри і букви. Далі вводимо пароль, який ви встановлюєте самі, і підтверджуємо його так само. Далі прописуємо код фонду. Це має бути шість цифр любих, які ви придумаєте самі. І далі нажимаємо реєстрацію. Знаходимося на самому проєкті O C I T T. Аналог Vmedios по оформленню, ну, трошки простіший, правда. Як тут працювати? Для того, щоб працювати, потрібно перш поповнити баланс на двадцять доларів. Для того, щоб поповнити баланс на двадцять доларів, нажимаємо поповнити T R C двадцять U S D T, вводимо суму, копіюємо адресу, вводимо суму, вводимо свій код фонду і після того, як ви оплатили, нажимаємо продовжити. Підтвердити, точніше, вибачаюся. Щоб вивести кошти, вам потрібно нажати вивід, далі підтвердити свою адресу, тобто нажимаємо сюди, нажимаємо на жовту кнопочку, вводимо е, вид, який буде виводити вам кошти. Після того е, нажимаємо адресу сюди вашого гаманця T R C двадцять і нажимаємо код фонду. І нажимаємо підтвердити, після того ви можете виводити кошти. Для того, щоб виводити кошти, вам потрібно мати мінімум двадцять доларів плюс. Бо мінімальний вивід двадцять доларів без комісії і раз на добу. Реєстрації ви отримуєте три долари на баланс. І як виконувати завдання. Нажимаємо е, оцю кошечок такий, нажимаємо V I P один Closed, е, відкрито, далі нажимаємо Open і нажимаємо Start. Після того е, шукає вам товар і нажимаємо Confirm.
Після того Confirm to Register. І виконуємо п'ятдесят ордерів на добу. За те ви отримуєте, тобто нам ось товар карімат випав, ціна його сімнадцять тридцять шість, з цього ми отримали п'ять центів комісійних. Е, так, далі переходимо. Е, ми, так як багато є е, на рефералах працюють, як знайти е, реферальне посилання. Нажимаємо ось сюди на цю книжечку, і тут є е, реферальне посилання. Invite Now. Нажимаємо, і у вас є реферальне посилання. Для е, що ви отримаєте з рефералів? Е, перше, якщо ви виконуєте із цих якісь досягнення, ви отримуєте ще бонусні долари на свій рахунок, які можна в подальшому вивести. Е, перше, шість доларів за одного учасника, який поповнить на мінімальну суму сто доларів. Далі, двадцять п'ять доларів за три учасника, які поповнить на сто доларів, і так по наростаючій. Максимальний бонус двісті вісімдесят вісім доларів. Так, з цим розібралися. Далі. Комісійні, тобто ваш реферал, який поповнив кошти, виконав завдання, припустимо, на десять доларів. Ви з його, з першої лінії рефералів, ви отримаєте двадцять відсотків на свій баланс з його комісії. Тобто два долара. З другої лінії долар і з третьої лінії п'ятдесят центів. Ось така реферальна система. Дуже захмарна, якщо чесно. Але всі розуміють, що це за проект і чи варто сюди вкладати, чи ні. Діло кожного особисте. Тому, якщо вам стало цікаве таке відео, такі проекти, чи краще викладати відео про криптовалюту, про криптобіржі, про дропшипінг і про фриланс, тоді пишіть, будь ласка, в коменти. І мені е, цікаво читати ваші коменти, е, бачити ваші <laughs> вподобайки. І воно дуже сильно стимулює мене в подальшій роботі на своєму каналі. Е, до речі, хочу зробити двадцять четвертого серпня розіграш між своїми підписниками. Е, сьогодні виложу умови, е, щоб участвувати, е, брати участь у розіграші коштів. Тому заходь на мою телеграм-групу і е, підписуйся на мій телеграм-канал. Е, до речі, е, далі тут виводите так само Т Р С двадцять.
Е, ще які тут є ордера, точніше віпи. віп один, віп два, віп три, віп чотири, віп п'ять, віп шість, віп сім, віп вісім. віп вісім вісімдесят п'ять ордерів, <laughs> ціна п'ятдесят тисяч доларів. п'ятдесят тисяч доларів хату можна купити, йо-майо. Це жесть. І знаходяться, знаходяться, які таку суму депозитять. Я просто в шокі. Ось віп два сто доларів, п'ятдесят п'ять ордерів, тридцять два, тридцять два відсотка комі-, а, нуль тридцять два відсотка комісійних. Я думаю, ох, капець, чи то лижі не їдуть, чи то я не думаю. Так, віп три п'ятсот доларів, віп чотири сто доларів, п'ять тисяч доларів, десять тисяч доларів. Е, до речі, якщо чесно так сказати, ось ці eBay, е, AliExpress, більш відомих таких торгі, торгових площ, платформ, Amazon, е, Shopify. Е, що е, з цим сайтом у них спільного, це логотип їхній і все. Ось е, така от штука. Е, чи проект платить, чи ні. Якщо буде цікаво, е, попробую зняти відео без, е, без е, цих їхніх адміністраторів, тому що це є реклама проекту. В попередньому відео я роз-, казав, чому я вирішив реклами брати таких проєктів. Ось, і що ж, дякую вам за перегляд. З вами був Максон. Не забудь підписатись на телеграм-канал, на мій ютуб канал. До скорої зустрічі на цьому каналі. Дякую за перегляд, дорогий друже.